Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Дорогі во Христі, браття і сестри, цього недільного морозного ранку ми прийшли до цього княжого храму, і щойно у Євангелії, записаному святим апостолом і євангелистом Лукою, чули притчу про багача, у якого щедро зародила нива. Йому надзвичайно пощастило, бо ми чули, що він навіть не сподівався такого врожаю. Він навіть не мав якогось приміщення, куди все це зібрати. І на цих радощах він говорить: «Зруйную старі житниці, збудую нові, і все зерно туди поскладаю. І скажу душі моїй: їж, пий, веселися, відпочивай, бо маєш добра на багато років». Він настільки був засліплений цим щастям, цим прибутком, який Бог послав йому, що він забув про все інше. Забув навіть елементарно подякувати Богові за його милосердя, за його щедрість, за те, що він послав йому такий врожай. Так дуже часто буває і в нашому житті. Деякі люди, які досягають успіху, чи Бог посилає їм якесь добро, вони на тих радощах забувають про всіх інших людей, які, можливо, допомагали їм досягнути цього. Забувають і про Бога, а тільки насолоджуються своїм життям. І так само ми чули сьогодні у Євангелії. Але далі у цій притчі ми чуємо страшні слова. Господь каже: «Безумний, цієї ночі душу твою заберуть від тебе. Кому ти залишиш все те, що ти наготував?» І ці слова, немов сніг на голову, врозумили цього чоловіка. Він ніби знов прийшов до себе від цих слів. І давайте задумаємося, який сенс сьогоднішньої притчі, чому вона нас навчає. Задумаємося над тим чоловіком багатим, про якого чули. Адже він нічого не вкрав, він нікого не вбив, нічого не зробив поганого. Він чесно працював на полі, заробляв свій достаток, сіяв зерно і збирав його, цей врожай, який йому Господь посилав. І якщо задуматися, він не зробив нічого поганого. Він чесно заробляв свій прибуток. Він не обкрадав когось іншого, не забирав силою, а сам працював і сам отримував цей прибуток. То чому ж В притчі ми чули, що його називають безумним. Але далі сам Господь дає нам відповідь на це питання, чому він безумний. Він каже, так буває з тими, хто для себе збирає скарби, але в Бога не багатіє. І саме ці слова є сенсом сьогоднішньої притчі, сьогоднішнього євангельського читання. Ми повинні зрозуміти, що Ісус Христос не засуджував цього чоловіка за те, що він був багатий, що він працював, що заробляв собі на їжу, одяг, що був багатий. Адже багатство, як ми знаємо, воно не є гріхом. Але Христос засуджував цього чоловіка, що він забув про все інше, що він забув про свою душу. Ми чули в Євангелії, як він сказав: «Відпочивай, душе моя, їж, пий, веселись». Тобто він так поводився, ніби він вже досягнув всього в житті і більше йому нічого не треба. Він не думав, що буде потім, після смерті. Він зовсім забув про свою душу. Цей чоловік багатий у своєму житті побудував зовсім неправильну систему цінностей. Він на перше місце, на саме головне поставив своє тіло. Що йому їсти, зодягнутися, веселитися, відпочивати, а зовсім забув про свою душу. І Христос якраз вчить нас того, щоб ми завжди пам'ятали піклуватися про свою душу, про те, що нас чекає колись, після смерті. Але це не означає, що ми зовсім повинні відкинути піклування про своє тіло. Адже ми кожного дня у молитві Господній промовляємо такі слова: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». А що це означає? Це означає, що ми просимо Господа, щоб Він подав нам усього, що потрібно для нашого життя, щоб утримувати своє тіло, щоб їсти, щоб споживати, вдягатися. Ми просимо допомоги у Господа у цій молитві «Отче наш». І у своєму житті ми повинні знайти цю розумну середину, піклування про свою душу і про своє тіло. Як колись стародавні римляни говорили: «Ора et labora», молися і працюй. І такі самі цінності ми повинні ставити у своєму житті. І це перший цей урок, який ми можемо винести із сьогоднішньої притчі. Наступне, над чим ми повинні задуматися, так це над тим, чи добре зробив цей чоловік, добре собі подумав, що він зруйнує ці старі житниці, побудує нові, і все це зерно складе туди. Адже Господь, напевно, що не хотів цього. Він, напевно, і сам би знайшов якийсь спосіб, щоб роздати це майно бідним, це зерно. Але він хотів, подавши йому такий великий врожай, щоб цей чоловік сам зробив добре Щоб він сам роздав якусь частину цього зерна убогим людям. Щоб він уподібнився до цього Закхея, який казав, що частину майна свого я роздам убогим, а якщо кого скривдив чимось, то поверну вчетверо. Але цей чоловік, на жаль, не задумався над цим. Він думав тільки про себе, про своє життя, а не задумуючись над потребами інших людей. Але Господь через цього бідного, багатого чоловіка хотів сказати, що багаті люди — це є знаряддя в руках Господніх для того, щоб якось і таким чином боротися із бідністю. Щоб багаті люди могли частинку свого добра дати убогим і тим заробити собі скарб на небі. І ці добрі справи колись на страшному суді стануть на захист душі цього багатого чоловіка. І тепер задумаємося, дорогі у Христі браті і сестри, якщо у своєму житті кожен раз, коли ми маємо чогось у надлишку, ми пам'ятали би цю притчу, скільки добрих діл ми могли би зробити? Звичайно, що ми зараз думаємо, що, можливо, ця притча не стосується нас, що зараз такий час, що ми не є багаті, що багато людей не мають нічого в надлишку, а взагалі навіть не мають, щоб їм вистачало для життя. Але ми забуваємо, що багатство для людини — це не тільки гроші, це не тільки майно, але Господь людині дає інші таланти, якісь здібності до якоїсь професії, комусь дає володіння словом, щоб, можливо, розрадити, допомогти людині, дає мудрість, щоб якось послужити своєму ближньому. І так само людина може бути бідною матеріально, але багатою духовно. І цим своїм духовним багатством повинна так само поділитися зі своїм ближнім. І про це ми сьогодні повинні пам'ятати і завжди розуміти це. Знаєте, як колись цю притчу можна порівняти так само із притчею про багача і Лазаря. Там той багатий чоловік у притчі про багача і Лазаря був подібний до сьогоднішнього. Він так само думав тільки про себе. Він не бачив цього Лазаря, який кожен день лежав біля його воріт, а думав тільки про своє життя. Але Господь сотворив світ так, щоб багаті допомагали бідним. Знаєте, як в цій історії, коли у лісі загубилися двоє чоловік. Один був кривий, хворий, інвалід, а інший був сліпий. І тут почалася пожежа, і вогонь щораз ближче охоплював їх. І сліпий чоловік каже до кривого: «Скажи мені, куди я маю йти, щоб вийти з цього вогню?» А він каже: «Я би Сказав, але сам не можу йти. І тоді сліпий взяв на плечі кривого і керувався підказками його, і так вони вийшли з цього вогню. Так само і в нашому житті, тільки коли багаті люди будуть допомагати бідним, так само осягнуть спасіння своєї душі. І ми ще повинні розуміти це, що коли ми робимо людям добро, даємо частину зі свого якогось прибутку бідним, убогим людям, то й Господь буде і надалі примножувати наші статки. І надалі буде допомагати нам, щоб ми ще більше могли робити добра. Це так само подібно, як в банку, коли ти береш кредит і вчасно його повертаєш. На другий раз тобі можуть дати набагато більше. Так само і Господь людям дає добро, посилає їм прибуток, щоб вони могли робити добрі справи, щоб вони могли спасати свою душу, а не думати тільки про себе. Пригадується так само ще одна історія, коли на одного чоловіка сусід подав до суду. Його викликали на допит, і йому потрібні були свідки, щоб засвідчили, що він не є винуватий. І цей чоловік пішов до свого найближчого друга, найближчого приятеля, з яким кожен день бачився, з яким проводив дуже багато часу і мав дуже теплі стосунки. І каже йому: друже, така справа, на мене подали в суд. Піди засвідчи про мене, що я не є винуватий. Але цей чоловік говорить: там треба присягати, я не можу цього робити, я не піду, навіть не вийду з хати. Тоді цей чоловік осуджений згадав, що має ще іншого друга, підійшов до нього і каже: засвідчи за мене. Він каже: добре, я піду, але тільки вони дійшли до дверей суду, як він скаже: ні, я далі не можу піти. І нарешті цей чоловік осуджений згадав, що має ще третього друга, якого вже давно не бачив, але колись мав із ним якісь стосунки подружні. І підійшов до нього і каже: друже, допоможи мені, така справа, треба в суді посвідчити за мене. І цей третій друг, з яким він найрідше бачився, відразу погодився. Він пішов до суду, засвідчив, що цей чоловік не є винуватий, і його оправдав. І таких трьох друзів у своєму житті має кожна людина. Перший цей друг – це є наше майно, наші статки, прибутки, які ми так любимо. Адже кожна людина сотворена так, що їй ніколи не вистачає всього. Ви думаєте, що люди, які мають великі статки на мільйони, мільярди, що вони задоволені життям, що вони не хочуть більше? Адже хочуть. Як казали люди, що людина так сотворена, що руки, пальці згинаються тільки до себе, а не можуть вони назад згинатися.
на вибори. Так само, як кожна людина прагне якогось матеріального добра, матеріального достатку. І цей перший друг – це наше майно. Воно навіть з місця не зрушить, щоб виправдати нас колись на страшному суді. Наш цей другий приятель – це наша сім'я, родина, які нас постійно оточують. Так, вони підуть з нами до цвинтаря, до дверей страшного суду, але там помоляться, поплачуть і підуть назад додому. І тільки наш третій приятель – це наші добрі справи, наше добре християнське життя постійно будуть із нами. Вони будуть супроводжувати нас аж до страшного суду. І там стануть на захист нашої безсмертної душі і виправдають нас перед Богом. І про це, возлюблені у Христі, браті і сестри, ми повинні завжди пам'ятати у нашому житті. Повинні пам'ятати, що як людина голою народжується, так само вона, помираючи, не може нічого забрати із собою матеріального на той світ. А життя людині дається тільки для того, щоб вона спасла свою душу. Ви подивіться зараз у світлі останніх подій, знову дуже часто говорять про кінець світу. Але ми, християни, повинні пам'ятати, що для християнина кінець світу – це кінець життя, це смерть, коли людина помирає і вже нічого не може зробити для своєї душі. От тоді для нас настає кінець світу. Тож сьогодні, дорогі у Христі браті і сестри, задумаємося ще раз над цією євангельською притчею, над цим повчанням, яке подає нам Христос у сьогоднішньому Євангелії. Будемо збирати собі скарби не тут на землі, де черви тля точать і злодії підкопують і крадуть, а будемо збирати собі скарби на небі, де цей наш друг, який ми, можливо, рідко із ним зараз спілкуємося, з нашими добрими справами, який до кінця буде із нами, і колись на страшному суді виправдає нас і приведе до спасіння і Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!